Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на нашу хвилю на часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. З першого квітня діє заборона на вилов водних біоресурсів на період нересту у рибогосподарських водних об'єктах, річках, водосховищах Вінницької області. Скільки часу триватиме обмеження на вилов риби, на яких ділянках водойм буде дозволено любительське та спортивне рибальство, яка відповідальність передбачена законодавством у разі порушення відповідних правил? Про це ми і будемо вести бесіду з головною спеціалісткою сектору іхтіології, регулювання рибальства та меліорації управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області Катериною Лесніковською. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Катерино, у нашій студії.
Доброго дня.
Як я вже анонсував, з першого квітня діє заборона на вилов біоресурсів під час нересту. Скажіть, скільки часу триватиме відповідна заборона та чи встановлені, можливо, чіткі її терміни, які залежать від, можливо, водного середовища?
Так, відповідно до правил рибальства та висновків Інституту рибного господарства України встановлено терміни на заборону вилову риби як для любительського рибальства, так і для промислового. На всіх річках з притоками встановлюється заборона з першого квітня по двадцяте травня включно. На водосховищах встановлюється з першого квітня по дев'яте червня включно. Також встановлено заборону на вилов риби на ставках. На ставках встановлюється заборона з першого квітня по тридцяте червня.
Ми говоримо про заборону вилову риби, але і треба говорити і про заборону на вилов ще й раків, так?
Заборона на вилов раків <clears throat> у нас була встановлена наказом з першого грудня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше червня дві тисячі двадцять третього року. Тобто була встановлена заборона не тільки на нерест раків, але і під час її виношування ікри раками.
Скажіть, а які, можливо, водні об'єкти нині знаходяться, скажімо так, в зоні вашої діяльності, в зоні вашого контролю та на які діє відповідна заборона?
Наше управління здійснює державний контроль за всіми водними об'єктами, рибогосподарськими водними об'єктами області, включаючи і ставки, які надаються на умовах аквакультури. Тобто в нашій області на даний час нараховується близько п'яти з половиною тисяч ставків.
На даний час шістсот сімдесят ставків знаходяться на умовах, використовуються на умовах оренди, тобто аквакультура. Якщо орендар має повний пакет документів, договір оренди на землю, на воду, ну зараз дається в комплексі цей водний об'єкт, і має цей пакет документів, він може дозволяти і встановлювати порядок любительського рибальства сам. Він визначає. І там, тобто строки нерестового періоду не розповсюджуються на ці водні об'єкти за наявності повного пакету документів.
А от А от певні обмеження в нерестовий період будуть поширюватись на суб'єктів господарської діяльності?
Так, у нас промисловим рибальством в області займається п'ять користувачів на даний час. Всі вони попереджені, доведено до них наказ про встановлення заборони на промисловий вилов риби. Всі знаряддя лову зняті з промислу, користувачі здійснюють лише охорону, проводять рибоводно-меліоративні заходи. Наприклад, у нас вже установлені штучні гнізда нерестовища для відтворення аборигенних видів риб, таких як окунь, судак. Встановлені такі гнізда на Дмитренківському водосховищі, на Ладижинському водосховищі.
Скажіть, а от на яких, можливо, водних ділянках буде дозволено в нерестовий період любительський та спортивний вилов риби, та на яких умовах це можливо?
Я вас почула. Значить, дивіться, всі водні об'єкти, річки, ставки, водосховища наказом у нас об'явлені нерестовищами. Але для того, щоб дозволити людям хоч якусь трошки розрядку під час нересту, щоб не заборонити, щоб людина могла теж вийти, порибачити з одною удочкою, то ми наказом визначили перелік ділянок, де дозволяється вилов риби з берега двома гачковими знаряддями лову або одним спінінгом з одною наживкою живцевою, штучною. Но тільки з берега і тільки на визначених місцях. І з цим переліком ми можемо, ми розташували його на нашому офіційному веб-сайті, можна поцікавитись і побачити цей повністю перелік. Там дуже багато ділянок.
А, а норми вилову також встановлені?
Норма, да, норма, так як і при незабороненому періоді, три кілограма риби дозволяється на одну особу за добу, плюс зараз по новим правилам рибальства, які набрали чинність в грудні місяці двадцять другого року, дозволяється ще один трофей.
А якщо людина піймала одну рибу вагою п'ять кілограмів?
Ще йому дозволяється виловити три кілограми.
Добре, зрозуміло, пані Катерино. А які загалом структури в області долучаються до проведення спільних заходів контролю за дотримань правил рибальства саме в нерестовий період, та скільки, можливо, вже фактів і на яку суму було зафіксовано і виявлено в результаті ось таких спільних, можливо, рейдів?
Наказом Вінницької обласної військової адміністрації було погоджено план посиленого контролю за охороною нерестуючої риби. Також цим же наказом затверджено графік виїздів оперативних груп. До цих оперативних груп входять представники Вінницького рибоохоронного патруля, Державної екологічної інспекції у Вінницькій області, Національної поліції та представники громадської організації Українського товариства мисливців та рибалок області, які постійно здійснюють контроль за нерестом водних біоресурсів.
Тобто
Також будуть проводитись і вже проводяться рейди по базарах не тільки міста Вінниці, але й по всіх базарах, де, де проходить реалізація водних біоресурсів.
в місцях реалізації риби, так?
Так, залучаються до цього заходу ще представники Держпродспоживслужби.
З першого квітня багато фактів незаконного вилову риби було встановлено.
За десять днів вже було у нас складено тридцять, викрито тридцять одне порушення і порушників притягнуто до адмінвідповідальності.
А за, так, а загалом, яка відповідальність, крім адміністративної, передбачена законодавством у разі виявлення от порушень правил рибальства саме в нерестовий період?
Було В нерестовий період за порушення правил рибальства порушники будуть притягатись до адмінвідповідальності у вигляді штрафу від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень штрафу. Це якщо, скажімо так, якщо рибалка ловив в недозволеному місці, це рахується не грубе порушення. Але якщо е, порушники, скажімо так, браконьєри будуть здійснювати вилов риби забороненими знаряддями лову, колючими, вибуховими, сіткоснастевими знаряддями лову, е, тоді ця стаття Адмінкодексу передбачає е, накладання штрафу від триста сорока до шістсот вісімдесяти гривень з конфіскацією і знарядь лову, і вилучених водних біоресурсів. Але я вам скажу так, що за кожен вид риби, незалежно від його розміру, нараховуються збитки. Наприклад, сом коштує одна особина, тобто один екземпляр, п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, судак три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, карась тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, плітка тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні. Це незалежно від розміру цієї риби.
Якщо говорити все ж таки загалом про відновлення біоресурсів, як часто ви проводите зариблення водних об'єктів? Це відбувається раз в рік чи два рази в рік?
За державні кошти дуже тяжко проводити зариблення, так як грошей завжди не вистачає на цей На ці роботи з відтворення. В вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році у нас було проведено зариблення за рахунок державного бюджету Державним агентством рибного господарства. Було проведено зариблення річки Південний Буг, всі на, на, пам'ятають, напевно. Було проведено зариблення річки Південний Буг в межах міста Вінниці, в районі півострова Бригантина. Було вселено близько дванадцяти тонн зарибка. Ну, на даний час, як ми рахуємо, що на третій-четвертий рік риба вже стає половозрілою в наших водоймах, то ми вже можемо підрахувати, що вже в цьому році ця риба нам уже дала потомство.
З п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня, відповідно до нових правил, діяла ще й заборона на добування щуки на період нересту. Скажіть, можливо, скільки фактів незаконного вилову, вилову цього хижака було встановлено та які, можливо, збитки в грошовому еквіваленті були завдані?
Так, це вперше за тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, до якого, коли ще діяли правила любительського рибальства. Дійсно, це вперше в цих правилах є відмінність про те, що встановлена заборона на вилов щуки з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня. Щука – це такий вид риби, що він може віднерестити і під водою, і під льодом, і при температурі води три-п'ять градусів. Що не кожна риба, що не всі види риб нерестять при такій, тільки щука може при такій температурі води віднерестити. Я вам скажу так, що, ви знаєте, все-таки у нас законопослушні рибалки в нашій області. Не хочу сказати нічого поганого, дуже багато дзвінків на телефони гарячої лінії, на стаціонарні телефони, на, багато в Фейсбуці виставляли ми інформацію. І всього було викрито за цей час одне порушення.
Тобто риболови були більш дисципліновані і законослухняні.
Законопослушні.
Але згідно правил на сьогодні вилов щуки дозволено, але поза межами нерестовищ інших видів риб під час дії весняно-літньої нерестової заборони. Для рибалок відомі ці місця?
Рибалки знають, що такі місця є, і вони, я ж кажу, що цей додаток можна побачити на офіційному нашому веб-сайті, там, де дозволяється ловити з берега. Окремо для щуки таких місць не визначали, тому що Інститут рибного господарства нам дав заключення. Ми навіть для щуки нерестовища не визначали, так як щука – це небагато вид, який небагато кількісний в наших водоймах, і Від того, як ми її, от в цьому році ми її зберегли, її нерест, як пройшов цей нерест, ми вже будемо бачити через третій, третій, четвертий рік, вже будемо бачити запаси. Це цілий ланцюжок, це не виростити рибу, це не один, не два, не три роки.
До речі, скільки часу необхідно, наприклад, якщо е, незаконно було виловлено сто кілограмів риби, скільки часу потрібно на її відтворення, відновлення?
Ну, я кажу, що у нас в основному всі види риб це три-чотири роки, які стають половозрілими. Самки раніше созрівають, треті, три роки, самці четвертий рік. І посчитайте, якщо перший рік вона, самка дала, відклала ікру, і з цієї ікри тільки на слідуючу весну буде наважка двадцять п'ять грам. На слідуючий рік це вже буде сто п'ятдесят-двісті грам.
Тобто,
Тобто скільки треба, ви розумієте, скільки треба часу, щоб поповнити рибні запаси.
що ж, я дякую вам, пані Катерино, за участь у нашій програмі, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брала участь головна спеціалістка сектору іхтіології, регулювання рибальства та меліорації управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області Катерина Лесніковська. Йшлося про умови дії заборони на вилов біоресурсів в нерестовий період, відповідальність передбачена законодавством у разі її порушення. Розмову вів журналіст Олександр Блажко, звукорежисерка ефіру Оксана Кравчук. На все добре.